Мої лапи тихенько ступають по підлозі, а хвіст злегка подригує. Я не розумію, куди ти йдеш. На дворі ще темно, а ти вже вдягаєшся, береш рюкзак. Я відчуваю твій запах на ньому, і він такий знайомий, такий рідний. Але в ньому є і щось інше: запах вулиці, чужих людей, незвіданих місць. Я хочу запитати, навіщо тобі це? Нащо йти в цю чорну ніч, коли можна просто лежати тут поруч зі мною, під теплою ковдрою? Я знаю, що ти повернешся, але цей час, поки тебе не буде, він здається мені вічністю. Я буду сидіти на підвіконні, чекати твого повернення, спостерігаючи, як сонце повільно підіймається над містом. Я буду сумувати, але коли ти повернешся, я буду тебе зустрічати. Я буду тертися об твої ноги, муркотіти, показуючи, як сильно я тебе люблю. А ти погладиш мене по голові і скажеш: «Я теж тебе люблю, моя хороша». І тоді я буду знати, що все не дарма.